Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чи вистачить Україні боєприпасів, які постачають Сполучені Штати для подальших бойових дій? Тут, власне, динаміка така, що на сьогодні Сполучені Штати, якщо врахувати цей останній пакет військової допомоги, поставили нам десь дев'ятсот тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І це, до речі, більше, ніж у нас зараз запасів до радянських калібрів сто п'ятдесят два міліметри. Так от, за добу найбільш інтенсивні дні Збройні сили вистрілюють більше снарядів, аніж О П К Сполучених Штатів, тобто підприємства Америки, можуть виготовити за місяць. Норма виготовлення боєприпасів у США зараз п'ятнадцять тисяч боєприпасів на місяць. На це питання у Пентагоні сказали, що загрози боєприпасного голоду для Збройних сил немає і не буде. І пояснили це тим, що дійсно, поки що ми бачимо дуже високі показники витрат боєприпасів, але ви також бачите неймовірно високий оперативний темп на полі бою, бо українці дуже успішно просуваються вперед. Зараз, сказало Пентагоні, ми інвестуємо у виробництво боєприпасів, воно зростає, і наші союзники також нарощують виробництво. Отже, згодом ми отримаємо стійкий темп виробництва боєприпасів як для себе, так і для українців, заявили у Пентагоні. А ще в Пентагоні сказали про те, що Сполучені Штати та країни НАТО взяли на себе керівну роль у забезпеченні українських вояків зимовим спорядженням. І ми стежимо за тим, щоб у них, тобто у українських вояків, були все необхідне на цей період, бо постачання теплого спорядження не менш важливе, аніж боєприпаси на полі бою. От такі о, висновки зробили в Пентагоні, вони абсолютно правильно. І, до речі, е, Пет Райдер, який коментував оцю ситуацію по спорядженню, сказав, що насправді ми знаємо, що українці матимуть теплий одяг, а от щодо росіян, то він, він сказав таку цікаву фразу, що зовсім не впевнений щодо готовності російських військ вести бойові дії взимку. І це так, бо зимової форми у російських вояків катма, і це, власне, добре.
Окупаційні збройні сили, ну і Російська Федерація в цілому, відчувають серйозні проблеми в тому, що до кінця місяця у них буде дефіцит е, е, боєприпасів, зокрема е, сто двадцятидвохміліметрових і сто п'ятдесятидвохміліметрових снарядів, які до цього активно використовувались і давали вогневу перевагу для е, окупаційних військ у порівнянні з українською стороною. Десь місяць назад, як ми знаємо, ця перевага була один до десяти. А зараз, на щастя, е, все-таки при допомозі наших партнерів і активізації російського ленд-лізу, я жартома про це кажу, нам вдалося фактично Ну, якщо не вийти повністю, то оцю вогневу диспропорцію ліквідувати, усунути, і українська сторона зараз практично на переважній частині фронту має практично рівновагу у вогневому відношенні з ворогом, а в деяких моментах і перевагу, що і надає можливості для українського війська успішно здійснювати ті е, стратегічні і тактичні дії, яка вона здійснюється. Тому, враховуючи оці аспекти і те, що е, Росія зараз відчуває серйозні проблеми із комплекта до укомплектацією окупаційних військ, із озброєнням, із м, е, формою зимовою, з бронежилетами. Наприклад, була в них е, намір придбати у Туреччині двісті тисяч е, бронежилетів і десь п'ятсот тисяч зимовою формою, але там ввічливо відмовили, і на такій же позиції стоять і інші ті суб'єкти, до яких зверталась російська сторона. І, безумовно, вже в деякій мірі, а почасти і в значній, ми спостерігаємо провальність тієї мобілізації, так званої, яку розпочав Путін у Росії. Вона, по-перше, не популярна, по-друге, викликає антивоєнні настрої у суспільстві, і не тільки антивоєнні, а вже у деяких національних республіках і сепаратистські настрої. І це, безумовно, в комплексі впливає і на настрої вищого військового командування. Буквально протягом тижня-двох Путін поміняв двох командуючих західного і східного там їхніх округів, тому що вони начебто не справляються, і взагалі така тенденція у Кремля, щоб перекласти війну за ті поразки і за той програш в Україні, перш за все, на військове командування, ну, перш за все, на Шойгу, на Герасимова і е, командуючих нижчого рівня, які безпосередньо здійснювали заходи по окупації української землі. Тому спроби якимось чином проілюструвати і російському суспільству, і своїм так званим партнерам, що е, окупаційне військо спроможне рухатись вперед і відвоювати території українські, оце якраз і та мета, яку й переслідує Путін не тільки на території Донецької і Луганської області, але і на півдні. Але, слава Богу, та тактика і стратегія, яка застосована українським командуванням, і, до речі, буквально днями Верхов... Головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний сказав про ситуацію, що ситуація складна, але контрольована і, головне, розвивається за нашим планом.
Далеко не все, що там відбувається, було відправлено з вільної української території. Дуже багато маленьких бавовняток народжується безпосередньо в Криму. Про деякі ми просто не знаємо, але вони там є. І, знаєте, я підкреслюю, підкреслюю, завжди буду підкреслювати, що ставлення до визволення Криму від окупації, воно не залежить від національності, не залежить від стату, статі, не залежить від інших чинників, від релігійних, зокрема. Воно залежить тільки від бажання жити в вільній демократичній країні чи небажання жити в цій країні. Є багато пристосуванців, які перейшли е, в, в окупаційні органи влади, е, здійснюють, стають елементом, інструментом окупаційного режиму. Е, ясно, що для росіян, які приїхали в Крим, е, це небезпека, і воно їх лякає неймовірно.
Мамочка, пора сваливать, всі пам'ятають.
Для... Е, та, це просто прекрасно, це просто, просто от, воно передає всю суть, яка там відбувалася. Е, є група, яка е, зраділа окупації, і зараз вони просто в нерозумінні, що відбувається. Обіцяли, що все буде хорошо, але щось воно йде не зовсім так. Ну і, е, власне, є велика частина людей, які просто неймовірно чекають, коли нарешті. І вони реально від кожного такого, е, з одного боку, радіють, звісно, з іншого боку, страшно, тому що ніхто не хоче війни. Абсолютна більшість людей, на мою думку, суб'єктивну, глибоко суб'єктивну думку, думку, е, буде жити в Криму під е, будь-яким прапором.
Наскільки аполітичні?
А, Да, просто вони готові жити під будь-яким прапором. Тобто це не має значення, прапор. Вони завжди будуть тяготіти до того, хто сильний, хто виграв, хто виборов цю територію. Байдуже, хто це буде. Е, частина людей, це саме цікава частина, це ті, що е, громадяни України, які перейшли працювати в окупаційні органи влади. Отут дуже велике питання. Якщо більшість з них виїде, це буде прекрасно. Але я боюся, що певна частина не буде виїжджати, залишиться, але в нас не буде інструментів і механізмів, щоб з'ясувати, чи була ця діяльність, чи був цей перехід потрібен нашій державі, чи все ж таки це була допомога ворогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.